Доброго дня, діти! Давайте почнемо наш урок з проговорювання букв і слів. А, О, У, И, І. А тепер скажіть ви. Са, Со, Су, Ша, Шо, Шу. А тепер скажіть ви. Са, ша, со, шо, су, шу. Аша, ошо, ушу. А тепер можете сказати ви. Миска, мишка, сапка, шапка. Проговоріть ці слова ви. Смачна каша. Вкусная каша. Сіра миша. Скажіть ці слова ви. Молодці. Діти, подивіться, дівчинка і хлопчик сіли на диван слухати, як ми будемо читати їм казку. Казка називається «Котик і миша». Це українська народна казка. Її написав народ. Послухайте казку один раз, а потім спробуйте прочитати її самі. Слухайте. Жив собі котик, і звали його Петрик. Котик Петрик був ще маленький і дуже захотів піймати мишку.
Ось на току, на соломі щось зашарудило. Котик Петрик стрибнув і побачив маленького звірка з довгим хвостиком. Ти хто? Мишка. Ось ти мені і потрібна. Навіщо? Не знаю навіщо. Знаю, що котам треба ловити мишенят. Коти ловлять мишенят, щоб гратися з ними в кошки-мишки. Хочеш, навчу? Звичайно, хочу. Стань у кутку, заплющи очі, порахуй до трьох, а потім лови. Котик став у кутку, заплющив очі, порахував до трьох. А коли відкрив очі, мишки і не було. Обманула хитра мишка. Діти, а тепер прошу, будь ласка, прочитайте казочку ви. Якщо треба, відео ставте на паузу.
І останнє завдання. Послухайте віршик Анатолія Костецького. И последнее задание. Послушайте стишок Анатолия Костецкого. Мишеня лягає спати. Мышка ложится спать.
Маленьке мишенятко постелю на ніч мостить, пухка подушка – лапка, кудлата ковдра – хвостик. Маленький мышененок в постель на ночь мостится. Пушистая подушка – это лапка. Пушистое одеяло – это хвостик. І мишеняті сниться смачний шматочок сиру, і добра-добра киця, і мама, миша сіра. І мишененку снится вкусный кусок сыра, и добрая-добрая кошка, и мама, мышка серая. І щастя повна хата, і друзів повно в нього. Лягай і ти вже спати, щоб не збудить малого. И счастья полный дом, и друзей полным-полно у него. Ложись и ты уже спать, чтоб не разбудить малого. Прочитайте і ви цей віршик. Віршик, напоминаю, написав Анатолій Костецький. Діти, у вас нові слова в словничку. Будь ласка, не забудьте вивчити ці слова. На цьому і все.